Зігравши дев'ять турів в чемпіонаті У П Л, Полісся Житомир займає тринадцяту позицію. Але я не засмучуюсь тому, що до зони Єврокубків зовсім невеликий відрив. Ні Дніпра, ні Шахти, ні Динамо нема в топ три. Кращим бомбардиром У П Л на даний момент являється Карабін. За дев'ять матчів п'ять забитих голів. Хоча вище повинен бути Островський, в нього на одну гру менше зіграно, а забив він так само. На жаль, поки що наших футболістів там немає. Але й футболістів Минає я також там не бачу. Ну і на наступну гру я вже зарядив свій склад. От таку саму, як і в мене. Хто підписаний на мій інсташоп, той знає, звідки в мене взялась ця футболка. Також, друзі, там же ви можете знайти широкий вибір футбольних форм. Доступні не тільки стандартні версії, а ще й рідкісні фан. Це мій власний інсташоп, посилання залишаю в описі. Зараз у нас виїзний поєдинок проти футбольного клубу Минай. Без слів ми будемо виконувати свою роботу. Бачу, підключить Сейдманеш, як він різко просто втікає від захисника, зближується, пробиває там Бандура, досвідчений Бандура, мій земляк тягне в цьому моменті. Відкрити рахунок ми так і не змогли, ну... Як там не забрати м'яч? Але він не буде виходити, удар не відбувається, втікає. Крушинський. Боже мій. Таке відчуття, наче ми спостерігаємо не У П Л, а англійську прем'єр-лігу. Дуже багато моментів, дуже багато ударів. Досить таки динамічний футбол спостерігає. Закрутився, віддав на Танковського, Танковський. Кравченко знаходить пасом Сейдманеша! Ну що від тебе м'яч відлітає, наче від дерева? Я навіть не розглядаю того варіанту, що ми не зайдемо на наступний сезон в Єврокубки. Навіть не хочу про це й думати. Але схоже на те, що варто б цим зайнятися. Мати план Б – це досить таки непогано. Будуть нас доганяти, нас доганяють. Танковський робить подачу. Маквана, Маквана, де ж ти бігаєш, друже? Чудово. Сеєд Манеш. Нас доганяє. На Тайсона.
Nope.
Та ви вже хоча б падайте, я вже не знаю. Просіть штрафні, пенальті. Все це нам обов'язково повинно допомогти. Маквана. Сам. Маквана! Хлопці, яка нереалізація в нас. Щось з цим треба просто терміново робити. Дуже добре, що ми... Маквана. Дуже добре, що ми їх одразу накриваємо. Вони навіть не переходять в центр поля. Удар! Бандура! Це наше все. Якщо ми з гри не забиваємо. Там після цього випуску якраз настає у нас трансферне вікно. Будете, друзі, мені пропонувати, кого купити. Маквана, прям в Кравчука. Поки що я ще не можу роздуплитися. А! Минай абсолютно так само нас пробачає, як і ми їх. Хороша повал. Далі передача на Маквану. Ось він. На Сейдманеша. Подача!
Та ну нахер. Ну що це за удари? Ну. Давай, Мак... Ні, на Маквану вже не грузимо. Хорош. Не встигає віддати. Заграються мої футболісти, тут треба вкотитись в нього, молодець. Віддає на Маквану. Ухі віддає. Тайсон. Тайсон! Тайсон! Та ну, він все бере. Низом! Тайсон! Тайсон! Тайсон, блін!
Блядь, ну в мене слов нема.
Мені вже просто соромно перед глядачами. Лох'яр. Йди ти нахер. Аріельсон, давай. Схема працює як швейцарські години. Грає головою після подачі з кутового. Там і захисник міг відбивати. І! Ага, вони ще віддають такі передачі, треба закривати далі пас. Хорош! <gasps> Дай! О!
Style is the answer to everything.
Не знаю, хто йому почепив таку зачіску. Абсолютно вона не підходить під наш стиль. Козак. Аріельсон, погнав сам. Діти, ну. Подача з кутового. Бандура за цей матч зробив більше сейвів, ніж за весь сезон в минулому році. Побіг. Ну, Кане на швидкості повинен робити. Давайте я краще розкажу про наших друзів з ФАВБ, які роблять перегляд футболу ще цікавіше. Поки УПЛ на паузі, в нас є чудові поєдинки топ-чемпіонатів. І загрузити на всі ці поєдинки, да й не тільки, можете за допомогою ФАВБ. Посилання на них залишаю в закріпленому коментарі. Дозволь спорту підтримати себе у важкі часи. Все ж таки Житомирське Полісся змогло здобути три бали. Поєдинок взагалі не був простим. десять сейвів від Бандури.
Вот, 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 вот кто это, блядь?
Ця перемога все ж таки дозволяє нам обігнати Минай, але все одно в топ десять нашої команди немає. Наступну гру ми зіграємо проти Оболоні. Зовсім невеликі зміни по складу. Тут ми бачимо Папеу справа, бачимо зліва Смолякова і в опорці Шаповала. Ой-ой-ой, у нас тут випав сніг, хоч би мої бразильці не злякались. Верх віддає передачу. Шаповал. Так, друзі, я сам в шоці. Ну, мені здається, цей гол може стати кращим в першому колі. От такий, друзі, неочікуваний початок. Не так часто ми забиваємо, ще менше це робимо в першому таймі. Але от зараз, як ви бачите, спрацювало. Ой-ой-ой, Крушинський. Подача. Кіпер забрав Бойко. Маквана. Бенч! А це рибка. З нашого боку стоїть Бойко, з їх боку стоїть рибка. В минулому матчі стояв Бандура. Віддають вони належне досвіду. Підключення пішло.
Чудово прибрав. Ковський! Не підказали йому, що, але атака продовжується! Добий Папеу! Ух, як неприємно вони зіштовхнулися, але м'яч залишається в наших футболістів. Тайсон! Тайсон! Пробиває Тайсон повз! Проходить низом. Що ж то нікого нема? Там, друзі, дуже скоро в нас відкривається трансферне вікно. Пишіть, кого треба підписати, якісь цікаві варіанти обов'язково я розгляну. Тільки щоб це було більш-менш реалістично. Віддав. Мороз, до побачення. Седманеш. Ну, як на диво, доходить ця подача, але от зараз... Браво! Але яка атака! Сам проходить. Віддає. Папеу. Ну, тут не пройшло. Далі передача. Що тут не було офсайда? Обережно! один один. Краснопір. Ну, красиво закидав, але віддав. Браво! Треба моїх легіонерів вчити забивати. Всі будуть після тренування залишатись і тупо бити по воротам. Ну, можливо, крім Аріельсона. У тіпа один момент. І одразу ж він забиває. Ой-ой-ой, Тайсон! Погнав, погнав, Папеу, погнав! Ну, дуже багато пасів. Але, друзі, як ви бачите, спокійно. Все. Ми граємо першим номером. Стартує в нас другий тайм, хочеться тут також здобути перемогу. Все ж таки Оболонь, ну це не той клуб, від якого треба відлітати. Мені здається, що у нас ресурсів то побільше буде, ніж пивоварів. О боже. Хорош Гітченко. Папеу ще жодного гола не забив. Оце купили, тіпа. Зараз, можливо, досить таки гостра відповідь від наших опонентів, але Бойко надійно грає на виході, так? Так. Ну і... Зайшов штрафний майданчик, буде готувати пащ, віддає передачу! Гітченко. Бойко! Ой-ой-ой, хотілося би надійніше! Спокійно. Маквана втікає. Нехай так. Зараз Морозко. Вривається сам. Аріельсон! О, щіт! Та ні, тут Кане його не пропустить. Козак. В голову влучає Аріельсон.
Знову перемога на характері від нашої команди. Зігравши останні поєдинки, ми маємо стабільний результат. І вже наша команда знаходиться на восьмій позиції. Наступну свою гру ми зіграємо проти київського «Динамо». Звісно, хотілося б киян обіграти, але нічия буде також норм. За «Динамо» в основі виходить Огиря, це той футболіст, який ще недавно грав за нас. В цілому у мене питань немає. У Андрієвського і Біловара якісь ліве прізвище. А перед тим, як ми продовжимо, я хочу вам нагадати, що зараз в Ultimate Team стартанув івент Тотті. І щоб зіграти цими крутими картками або повідкривати круті паки, звісно ж, для цього всього треба монети, які ви можете придбати у мого партнера LemaFutCoins. А в честь того, що на каналі стукнуло сто ка, кожному моєму підписнику, хто купує від чотирьохсот тисяч, він накидає зверху сотку. Ідеальний підгон. Посилання на нього залишаю в описі, скажи, що ти прийшов від Playjackson та отримуй свій бонус. Ну зараз я прям розумію, що нам треба опорник і флангові захисники. Всі ті, хто будуть писати варіанти трансферів, просто візьміть це до уваги. Взагалі-то мені цікаво, чи грають в Єврокубках кияни. У свою чергу ми вже ні в якому турнірі не приймаємо участь, крім УПЛ. Диви, як круто відіграв. Сам розганяє атаку. Віддає на Тайсона. Тайсон бачить підключення. Це у нас Шаповал. Хорош. Ух, як стрибнув неприємно в ноги Ванату. Так, Андрієвський, до побачення. Кияни нас вибили з Кубка України. Що сказати цим хлопцям? Ми знаємо. Маквана знову забиває швидкий гол. Просто розвалює. Чудово Кушніренко. Ух, як жорстко він влетів в нього. Тайсон, ширше. Ну, ну довели до удара вже добре. Молодець Крушинський. Ну, хлопці. Це просто Мбаппе на мінімалках. Що він проходить? Пробивай! Кравченко робить подачу! Маквано! Я зараз прекрасно розумію, наскільки Бущан в шоці. Крушинський швидше треба було з м'ячем. Хорош, я ж кажу, це Гінченко, хлопці. Тайсон. Бачу він підключення. А! Далі передача, ні, не програємо. Ти що? Вже вибий просто в аут. Який пресинг пішов від киян. Ого, як ми виходимо. Офсайд! Ну, реф. Ну був же. Перекриваємо пас. Крушинський розбирається, поки там немає... Попо! Бля! Вийди! Ну, йобаний! Стоп, ну що ж було? А, все чітко, там був офсайд, пацани. Після першого тайму в нас рахунок один нуль.
Ох ти, як він хотів накрутити Біловара. Знаходить Буяльського. Отут же треба допомога. Один він не впорається. Удар. На виніс. Туди. Просто вперед. Чи може Алахяр зачепиться? Ну, майже зачепився. Віддає на Ваната. Буяльський. Трошки пропускає. От тепер вже трішечки повинно бути простіше. тридцять хвилин, але все одно я не буду збавляти темп. Алахяр побіг. Відчув він, що може забивати, віддає передачу. Ну, тут трішечки не вдалося. Туди його. Ярмолу треба зупиняти. Ярмоленко виходить. Інтрига ще живе. Неприємний гол ми пропустили, зробили невеличкі заміни. Вийшов Чоботенко, Мустафаєв. Направо вийшов Кане. Маквана. Бойко проти Ярмоленка. Кане заходить в штрафний майданчик, віддає передачу, пробиває! Ярмола. Ярмола повертає свій прайм чи що? Шапа вийшов. О! Зараз буде цікаво. Сейдманиш. Ну, цей хлопець сьогодні був заряджений. Звучить фінальний свисток, на жаль, два два. Не змогли ми втримати перевагу в два голи. Наступна в нас гра проти Колосу, який йде на чотирнадцятій позиції. А в Колоса далеко не всі готові до цього матчу. Тим часом Сейдманеш у нас дискваліфікований, на його місце вийде Маквана. Зліва Кане, справа Мороз. Хочеться цей випуск завершити без поразок. Дві перемоги, одна нічия проти Динамо. Досить таки цікаві були поєдинки. Зараз дуже важливо не злити в матчі проти Колосу. От ви кажете міняти Бойка. Нащо його міняти? Бойко свою задачу виконує. Проти киян він там трішечки... Нічого? Чудово Крушинський. Криворучка віддає далі на Ємця. Гусол! О! О! Оу! Тайсон! Знову житомирський клуб виходить вперед. Але головне, щоб ми зараз одразу і не пропустили. Дальній. Морозко як пробив! Туди! Ай та не. Непогано. Ну, хоча б так. Проходить Тайсон.
Взагалі-то вже повинні перемагати в три голи точно. Віддає далі передачу, скидає. Маквана! Заходить! Маквана! Тайсон. І вперед легенько. І туди. Та на Танковського треба було. Сподіваюся, що двадцять хвилин зіграємо без сюрпризів. Аріельсон вийшов. Ну, звісно. <gasps> Блін, Аріельсон. Вони ще намагаються наді мною познущатись. Но зараз все одно ми заберемо. При такому пресингу вони далеко не виїдуть. Браво. Та ну! Ведеться м'яч, Тайсон. У! Вище. Просто я боюсь, що зараз вони з усіх сил підуть вперед. І будуть намагатись вирвати хоча б один бал. Папеу, красавчик. О, боже, це мені нагадує прохід. Да ні! Нарешті це чудо забило. Але після цього моменту просто треба цілувати ноги Аріельсу. Він не зажмотився і віддав передачу. Рош! Посипався колос після цього другого пропущеного. Як ви бачите, команда розвивається, результат приходить. Всім вам дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Playjackson. На все добре.
Але осінь, а ти слід, ти ще не крила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне більше нас, що.